Вітаю, друзі! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» українською. Виходимо в ефір із підсумкових цього тижня брифінгом «Голосу Америки». Говоримо про головні заяви, рішення, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або на Ютубі, в коментарях можете ставити запитання. Я впродовж 30-хвилинного ефіру спробую на них відповісти. Також обов'язково пишіть, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно читати, де є наша аудиторія. І сьогодні розпочинаємо брифінг із вчорашнього повідомлення, вчорашнього рішення адміністрації Байдена про виділення нового пакету військової допомоги на суму 600 мільйонів доларів. Це вже 21-й такий пакет допомоги. Це озброєння береться безпосередньо із запасів Сполучених Штатів. Цей пакет допомоги, він надходить через ініціативу президентських повноважень. Що в ньому закладено, можемо зараз трошечки пройтися по цьому. Додаткові боєприпаси до хаймерсів, артилерійських систем, також 36 тисяч артилерійських снарядів для 105-міліметрової артилерії, також 1000 ракет і 1000 боєприпасів до 155-міліметрової артилерії, також 4 контрартилерійські радари та багато інших потрібних систем. Говориться в повідомленні, що саме це озброєння, воно потрібно українцям зараз на полі бою. Саме через це були закладені саме ці речі у пакет допомоги. Також говориться про те, що Сполучені Штати вже з початку адміністрації Байдена виділили Україні військової допомоги на суму приблизно 15,8 мільярдів доларів. Говорять про те, що Сполучені Штати, адміністрація Байдена буде продовжувати надавати озброєння українцям. Також говорять про те, що Сполучені Штати та Україна перебувають на постійному контакті, знають, яким є хід війни, чинний стан справ на полі бою, і надають Україні саме те озброєння, яке потрібно просто зараз. Власне, Джон Кірбі, це координатор зі стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США, цього ранку в інтерв'ю моїй колезі Аніті Паул розказав, трошечки прокоментував цей новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів і, власне, прокоментував, що саме в ньому закладено. Давайте послухаємо цей коментар і повернемося до обговорення.
I think what you'll see in this package,
Наповнення цього пакету відповідає тому, що було у більшості попередніх пакетів, які надійшли після того, як росіяни справді зосередили свою увагу на Донбасі та півдні. Тому ви бачите більше боєприпасів для удосконалених ракетних систем «Хаймарс», більше снарядів для артилерії, стрілецьку зброю, боєприпаси та інші речі, які ми знаємо, що українці буквально щодня використовують у своєму контрнаступі, і ми хочемо дати їм більше.
Також Аніта Пауел поспілкувалася із Джоном Кірбі про інші важливі питання, які стосуються України, зокрема перспективу про переговори, також про те, як аргументує адміністрація небажання визначити Росію державою-спонсором тероризму і що може бути альтернативою такому визначенню. Будемо говорити про це. Більше інтерв'ю буде в ефірі Час Тайм о 22-й за Києвом, тому не пропустіть. Також, якщо ми говоримо про військову допомогу від Сполучених Штатів, ми знаємо, що цей тиждень почався із повідомлень, які надходили із України про успішний контрнаступ Збройних сил України. А знаємо, що це викликало надзвичайну реакцію від Сполучених Штатів. Всі ЗМІ виходили з першими шпальтами саме про успішний український контрнаступ. Багато експертів говорили про те, що саме ці успіхи мають підштовхнути західні країни надавати більше озброєння, краще озброєння, більш удосконалене, ракети більшої дальності і також те, що потребують українські збройні сили, щоб дійсно здійснити зміни на передовій і щоб виштовхнути врешті росіян за територію України. Можемо послухати коментар Адама Кінцінгера, це конгресмен-республіканець. Він, власне, в інтерв'ю моїй колезі Катерині Лісуновій раніше цього тижня прокоментував, чому саме український контрнаступ мотивує західні країни допомагати більше.
It gives a signal that our aid and the aid of Western allies for Ukraine is essential.
Цей контрнаступ демонструє, що наша допомога та допомога західних союзників для України є важливою.
Ukraine brings the fighting. We've been burned a little bit by the Afghan army, all of Afghanistan, a willingness by partners we have not to fight.
Україна є втіленням бойового духу. Україна чітко дала зрозуміти: ми будемо воювати, але ви повинні надати нам зброю. І ми побачили, що, наприклад, «Хаймерс» Україна змогла використати дуже ефективно, знищуючи стратегічні точки ворога, їхні склади боєприпасів та відверто викриваючи російську недосконалу логістику.
That's not the case. Ukraine has made it clear, we'll do the fight, but you do have to provide us with a weapon. And we saw that when we added HIMARS,
І коли ми говоримо про нові ініціативи, я наполягаю на тому, щоб надати Україні винищувачі F-16, навчити їхніх пілотів.
Ukraine was able to use that with great effect, take out strategic points, destroy ammo depots, and really expose the Russian flawed logistics.
Якщо дивитись на наше партнерство у довгостроковій перспективі, то ми маємо надати Україні інструменти захисту не лише для того, щоб вона виграла цю війну зараз, але для того, щоб переконатися, що такої війни не буде в майбутньому, бо наступати на Україну буде самогубством.
And now I think it's important when we talk about things like initiative articles and to give Ukraine F-16s, to train the pilots of those F-16s. As we look at that long-term partnership, giving Ukraine the tools it needs to defend itself, not just to win this war currently,
Такий коментар був від Адама Кінцінгера, конгресмена-республіканця, але не єдиний він дійсно прокоментував успіхи українців на передовій. Також на початку тижня ми почули важливі повідомлення від інших законодавців. Можемо зараз прослухати.
Українці ставлять на карту все, що мають, заради своєї демократії. Ми стояли разом із ними, і це має значення. Російські війська відступають через український наступ на Харківщині.
Маючи зброю, надану Сполученими Штатами, Україна за останні 2 тижні довела, на що вона здатна. Українські війська витіснили росіян з поля бою і звільнили незліченну кількість невинних українських цивільних з-під гніту Кремля.
Маючи значно меншу кількість військ, вони змушують ворога відступати. Останні перемоги України є значним прогресом у боротьбі за суверенітет, а також це доказ того, що жага Путіна до війни не може протистояти сильним серцям та розуму українського народу.
Такі коментарі від американських законодавців. Також Ентоні Блінкен, це державний секретар Сполучених Штатів, у нього також попросили прокоментувати, як він бачить цей контрнаступ, чи може це здійснити вплив на подальший хід війни. Також у президента Байдена питали, чи це є переломним моментом у ході війни. Президент Байден сказав, що це є значним прогресом, однак, звісно, важко говорити, чи буде це переломним моментом. Коли запитали про це у Джона Кірбі, він сказав також про те, що це є надзвичайно важливим моментом. Українці ретельно це планували і успішно здійснюють контрнаступ. Що ж стосується, чи буде це переломним моментом, він сказав, що це вирішувати і визначати президентові України Володимиру Зеленському. Якщо ми говоримо про коментар Ентоні Блінкена, то він сказав, що дійсно західна допомога, вона допомогла українцям, але це лише один із чинників, який, власне, і був закладений в ефективність українського контрнаступу. Найперше ж він вважає, що це хоробрість і мужність самих українців, яка допомогла наблизити саме цей успішний контрнаступ. Можемо послухати його коментар.
What they have done has been very methodically planned out.
Те, що вони зробили, це було дуже добре сплановано, і це, звісно, завдячуючи надзвичайній допомозі з боку США та багатьох інших країн у плані, щоб Україна отримала техніку, яку потребує, щоб виконати цю наступальну операцію з єдиною чіткою метою – повернути землю, яка була відібрана російською агресією.
Support from the United States and many other countries to make sure that Ukraine has the equipment it needs to prosecute this counteroffensive, which has one clear aim: to take back the land that was seized by Russian aggression.
Думаю, це рано передбачувати, як це піде далі, але, очевидно, ми бачимо надзвичайний прогрес в українців, особливо на північному сході, і це результат підтримки, яку ми надали.
And this is early days still, so
Але найголовніше – це результат сміливості та стійкості українських збройних сил та українського народу.
hard to predict exactly where it's going to go, when it will get there, and how it will get there. But clearly, seeing significant progress by
Це те, що повністю змінює ситуацію. Фундаментально українці борються за свою батьківщину, за своє майбутнє.
particularly east, and
Росіяни, які там знаходяться, не за це воюють. Україна не їхня, Україна не належить Росії, Україна належить українському народу.
that is a product, as I said, of the support we provided, but first and foremost,
Ось такий коментар важливий від Ентоні Блінкена, державного секретаря Сполучених Штатів. Дякую, друзі, за ваші коментарі. Я бачу, що багато нас глядачів з Канади, зокрема, також Мала Лука на зв'язку, Шарлотт, Північна Кароліна, Київ, Львів на зв'язку, бачу Луганськ, вітання з Дніпра, також із Південної Дакоти, вітають із Києва також. Дякую, друзі, дуже за вашу увагу. Ще одна важлива річ, безумовно, яка відбулася цього тижня, буквально напередодні. Напередодні в Гельсінській комісії в Конгресі США заслухали свідчення українських волонтерок. Також, зокрема, там була присутня Юлія Паєвська, це, ви знаєте, парамедикиня та волонтерка, позивний Тайра, яка провела в російському полоні 4 місяці. Росіяни захопили її ще в березні, і вона провела в полоні довгі місяці. Вона, зокрема, на засіданні цієї комісії поділилася своїми свідченнями. Сенатори ставили їй дуже важливі питання. І за результатами, власне, цього засідання, цього слухання, сенатори сказали, що це надзвичайно важливо чути свідчення від людей, які це пережили, для того, щоб після того, як це стане можливо, притягнути винних за звірства до відповідальності. Моя колега Катерина Лісунова також поспілкувалася із Юлією Паєвською, позивний Тайра. Вона поспілкувалася з нею в ексклюзивному інтерв'ю про те, що таке є російський полон, як його пережити і, власне, чим зараз займається Тайра, як вона допомагає зараз ув'язненим полоненим українцям добитися справедливості для них. Можемо послухати частину з цього інтерв'ю і повернемося до обговорення.
Чи можете ви описати, що таке російський полон?
Якщо ви можете собі уявити часи середньовіччя, оце десь щось таке. Ну, тільки лампочка зі стелі звисає, котра ніколи не вимикається.
Вас допитували, намагались дізнатися якусь інформацію, можете цим поділитися?
Да, допитували, катували, намагалися дістатися, але інформацію вони не питали чогось такого серйозного, ну, тобто такі абсолютно прості речі. Вони вимагали, аби я зізналась в злочинах, які я не робила. Тобто замість того, щоб надати докази моїх там якихось уявних злодіянь, вони хотіли, щоб я сама зізналась в тому. Я їм цього не подарувала, звичайно. Через те, що дуже вперта.
Чи можете ви щось порадити людям, які у полоні?
Ну, що я можу сказати? Можу порадити просто не втрачати надії. Бо дуже часто здається, що це вже все, і терпіти вже не можна.
Але, ну, існує думка, я думаю, що вона справедлива, що зламати можна будь-кого. Просто чи мені повезло, чи вчасно виклали то відео, там відбулось Invictus Games, всесвітня підтримка і цей розголос. Думаю, що спасли мене від смерті, це 100%. Я думаю, що якби у них була дійсно мета записати це відео там зізнання, то вони б свого добилися. Так у мене дві руки, дві ноги, оба ока, ну там я більш-менш ціла. Тобто все пізнається в порівнянні.
Ви зараз підняли дуже цікаве питання.
І я би ще хотіла додати, що ворогу вірити не можна. Все, що вони кажуть, це брехня. Будь ласка, запам'ятайте це. Якщо ви потрапите в полон, не вірте жодному слову. Вони брешуть, вони постійно брешуть.
А що конкретно вам казали?
А все, що завгодно, що Україна вже подолана, що армія тікає, що там залишки армії десь у Франику. І тут же приходять прильоти на Донецьк. І я розумію, що це, ну Пєски десь так.
Навряд чи з Франківська.
Да, я кажу, нормально вона сарта працює, так ніфіга собі, там, скільки там, більше 1000 кілометрів.
З Івано-Франківська.
Нормально, 1200, мабуть, десь так. І вони такі дивились на мене.
Так.
Угу. Не вірте ворогу.
А чи...
Ніколи. Я скоріше спостерігала більше. І аналізувала. Тобто я дуже багато матеріалу як психолог набрала. Я ще продовжую аналіз і не маю часу, аби викласти це, бо я думаю, що варто написати там якусь статтю на цю тему. Це буде, я думаю, цікаво. Зараз дуже багато роботи, треба витягати з полону наших дорогоцінних побратимів і посестер, і захисники Азовсталі, звичайно, потребують звільнення якнайшвидше, бо кожен день, кожен день в полоні як рік. Тобто кожен день триває дуже довго.
Якщо казати про ваше повернення, опишіть ваші емоції, коли ви дізналися, що ви йдете на обмін, і вірили ви, не вірили?
Коли мені вороги сказали, що ми тебе будемо міняти, і це вже було в машині, коли мене вивезли за місто. Я зрозуміла, що щось не, ну, тобто це не, мене явно не в тюрму в іншу переводять, і поводились вони інакше. Я спитала, де ми їдемо? Вони сказали, ми їдемо на обмін. І я так просто обличчя зробила, як індіанські вожді, просто щоб poker face такий, щоб не дати їм Приводу там якось радіти чи навпаки. І стримувала емоції, як тільки могла. До моменту, допоки я не побачила перших наших хлопців в камуфляжі. І мені здавалося, що я вже ніколи там не підпущу людину, аби торкнулись мого тіла. Але я сама підбігла, обняла і розцілувала. Ну, блін, так. Тобто, все можна подолати.
Ви зараз представник України, і ви зараз виступаєте, говорите, доносите позицію України. Що би ви хотіли, щоб ви, наприклад, в Конгресі безпосередньо почули, щоб ви в світі почули?
Я думаю, що найперший меседж, який треба донести до світу, це те, що Росія є країною-терористом, або, ну, як мінімум, спонсором тероризму.
От такий важливий меседж. Ви знаєте, що цього тижня також американські законодавці, зокрема сенатори, це Ричард Блументаль, демократ, та Ліндсі Грем, республіканець, вони представили новий законопроект, щоб визначити Росію державою-спонсором тероризму. Раніше, пам'ятаєте, була резолюція. Резолюція не має юридичної дії. Тепер сенатори виступили із такою законодавчою ініціативою. Зокрема, також внесли поправку в цей законопроект, який дозволяє президентові легше за умов, якщо Росія, наприклад, змінить свою поведінку, а потім пізніше забрати її з цього списку. Яка доля буде цього законопроекту, важко зараз прогнозувати. Самі сенатори не змогли відповісти на це питання, чи є перспективи схвалення саме цього законопроекту в Сенаті і потім в Палаті представників. Однак така законодавча ініціатива є. Те, що ми чуємо від адміністрації Байдена, говорять про те, що вважає це не найбільш ефективним способом притягнути Росію до відповідальності. І ще один важливий меседж, який пролунав цього тижня, зокрема від Державного департаменту і сьогодні від Джона Кірбі з Ради нацбезпеки США, що Сполучені Штати, що адміністрація Байдена працює із Конгресом для того, щоб розробити нові заходи, ще більші обмеження щодо Росії, які були б аналогічними із тими, які були б накладені на Росію у випадку визначення її державою-спонсором тероризму. Які це конкретно заходи, будемо більше говорити сьогодні в програмі «Час Тайм». А також ви пам'ятаєте, що напередодні Сполучені Штати, зокрема Державний департамент, Міністерство торгівлі, Міністерство фінансів ухвалило нові ще санкції проти російських підприємств та безпосередньо певних дієвих осіб у Росії, які є причетними до до того, як Росія веде війну проти України. Зокрема, запровадили санкції проти людей, які були відповідальними або наглядали за крадіжкою українського зерна, і також за депортацію дітей із території України до Росії. Так що ці дії тривають. Однак, знову ж таки, законодавці наполягають, що це визначення, воно не є лише важливим з точки зору більших обмежень, але також воно би було дуже важливе з точки зору символічного і дипломатичного тиску, тому що в такому випадку Росія опинилася б у групі, невеликій групі країн-вигнанців, і це було б мало б велике значення для бажання Путіна вести війну. Так вважають Ліндсі Грем та Річард Блументаль. Якщо ж говорити загалом про інші законодавчі ініціативи, які законодавці, сенатори хочуть встигнути зробити до кінця цього року, Ліндсі Грем описав так свої пріоритети на цей рік.
The three things I want to do by the end of the year.
Є речі, які я хочу зробити до кінця цього року.
Designate Russia as a state sponsor of terrorism, which would be a game changer.
Визнати Росію державою-спонсором тероризму, що вагомо змінить нинішню ситуацію.
Would tell Europe, Ukraine, and the rest of the world when it comes to Putin, America is not going to forgive and forget.
Це покаже Європі, Україні та решті світу, що коли йдеться про Путіна, Америка не збирається прощати і забувати.
Monday of next week, I'm going to meet with International Criminal Court Prosecutor Mr.
У понеділок наступного тижня я зустрінуся з прокурором Міжнародного кримінального суду.
Todd. I'm working with Senator Whitehouse and Blumenthal and others to find ways to make sure that Russian war crimes that we have committed on our television every night are not forgiven and forgotten by the ICC.
Разом із сенаторами Вайтгаусом, Блюменталем та іншими ми працюємо над тим, щоб російські воєнні злочини, які ми відкрито бачимо по телебаченню щовечора, не були прощені та забуті Міжнародним кримінальним судом.
So I want to make it real to the Russian military and to the Putin cronies. We are watching you and there'll be a day of accountability. The last thing we want to do is before January of 2023, I want to make sure Congress passes another round of military and economic aid to keep the fight going.
Я хочу, щоб російські військові та ставленики Путіна знали, що ми за ними стежимо, і настане день їхньої відповідальності. І останнє, що ми хочемо зробити, це до січня 2023 року Конгрес має ухвалити ще один транш військової та економічної допомоги, щоб боротьба тривала.
It is in America's interest to make sure that Ukraine succeeds and Putin stop in the Ukraine. No domestic problems we face have many that the legislation we have before us mandating that Russia be designated a state sponsor of terrorism would.
В інтересах Америки переконатися, що Україна досягла успіху, а Путін зупинився на Україні.
Важливо нагадати, що це не лише є думкою Ліндсі Грема, сенатора-республіканця, а що підтримка для України і для посилення військової допомоги є насправді двопартійною. Якщо ми повертаємося до головної теми, до успішного українського контрнаступу, а також ми знаємо, що в звільнених містах, звільнених Збройними силами України містах, насправді надзвичайно радіють бачити українських військових. І документаліст Сергій Лисенко, він зміг побувати в звільненій Балаклії буквально через кілька днів після того, як туди прийшли українські військові і контроль повернувся до української влади. Можемо подивитися його документальні свідчення. Він поспілкувався із людьми в Балаклії, що вони думають, що вони пережили і наскільки зараз вони раді бачити українських військових. Давайте подивимося.
Вы передали там лежачей женщине, да? Девушка, передали лежачей женщине, да, которой вы говорили? Это дрожжи. Давайте я вам пакетик соберу. Маленький. Сейчас.
Давай, раз, давай, раз. Давай, два. Еще давай.
Пакетик тебе надо? А тебе зачем? У мамы есть пакетик, зайка.
Забирали хлопців наших, дівчат наших, у підвали забирали. Брата в мене теж забрали, я досі я не знаю, де він і що з ним. Його забрали 18 апреля, забрали машину. Перше те, що я дізналася, їх забрали обох з моїм однокласником, привезли сюди на поліцейський відділок, в підвал посадили. Я прийшла дізнатися по імені фамілії. Вони сказали, що в нас такого немає, але та людина, яка там сиділа, ну, короткий якийсь проміжуток часу, то він сказав, що я його бачив, і здівалися, били перший час.
Угу.
А потім от хлопці, які вже потікали, вже от, коли ці руські втекли, хлопці сказали, що його забрали, і як сказали вони йому, то що ми тебе відвеземо в найкраще місце. Ну, всі зразу здогадались, на яке це найкраще місце. Або у полі десь, або десь, не знаю де.
І зараз нічого не відомо. А багато людей вообще от так зникало, вони кидали на підвал.
Ну так.
У нас тут
Волонтерів в березні, які їздили на нашу сторону, волонтерили. Їх Вася Малета, да, і Костя. Їх забрали, бо вони ніхто не знав, де вони. А потім ми бачили вже їхню машину біля, а хлопців не знайшли.
хлопців ніхто не знайшов.
Ну, знаходили трупи тут в АТБ недостроєному трупи. І, скоріше за все, вони там теж були. Там 12 трупів було.
А
Ну, в сусідньому селищі перед Андріївкою.
Я там жила, і у нас сусідка, в неї син атовець був. Його забрали, приїхали. Застрелили в голову, дуже понівечили, зетки вирізали на обличчі, били дуже сильно, побитий був, навіть що впізнати його дуже-дуже було важко. І відвезли через 2 дні десь, мабуть, відвезли додому, кинули під ворота. Мати вийшла, побачила.
Вот страх. Мне страшно уже выходить в центр. Чтобы с детьми поговорить, они в Харькове и под Полтавой. Они узнали, что поменялось. И уже через людей звонят и говорят: «Мама, ну как?» Я говорю: «Ой, не верю, боюсь. Я боюсь. Я вот сюда еле. Я пришла с таким страхом, думаю, ну что людям, то и мне. Так что вы уж
А чого ви боїтесь? Що, чого?
вот этих бомбежек, они были такие сильные.
7, почти 7 місяців ми між жизнью і смертю. Ми <laughs> від дома, від підвала не відходили. У мене дуже больний був чоловік. Ми постійно були вдома. Ви знаєте, нам навіть, ну як, а так ще й вийшло при вистрілах він потеряв сознание, упав, помер. Осталась ще така травма душевна.
Втратив маму. Це дуже круто, коли ми побачили своїх хлопців, ми обнімали їх. Ну, це дуже приємно і чути українську мову, тож, і не скриватись, знаєте, це, бо ну, треба було скритності, бо якщо б ну, щось, ну, то ви розумієте самі.
Я вчора спрашую хлопців наших солдатів. Спрашую, мені позвонити можна? Вони на мене дивляться отак. А чому ні? За півгода ми отвикли від цього, що можна просто взяти телефон і позвонити. Ти зараз взяв телефон, позвонить, або на вулиці побачили з телефоном. В лучшому случаї його просто розіб'ють, а в худшому случаї будеш десь у мішку у погрібі сидіти.
Вот они, вот.
Ось такі надзвичайні свідчення ви почули від очевидців, від людей, які жили під російською окупацією довгі місяці і нарешті зараз почуваються вільними. Дякую, друзі, що дивитеся наші програми. Бачу, що є кілька коментарів. Також на зв'язку з нами є багато українських міст. Київ, Вінниця вітає. А також бачу Чернігів, Трускавець, Запоріжжя та інші міста. Друзі, якщо у вас є якісь ще питання, обов'язково їх ставте, спробую на них відповісти. Також не забувайте, дивіться програму «Час Тайм» о 22-й за Києвом. Будемо сьогодні говорити, будемо показувати довше інтерв'ю із Джоном Кірбі. Це радник, це координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США. Також будемо говорити про інші важливі теми дня і цього тижня. Побачимося вже там. Дякую вам за вашу увагу. Брифінг повернеться до ефіру вже в понеділок. Па!
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.